Площа Ринок. Частина площі вже прикрашена до Нового року, вже є новорічний настрій. А рівно 19 година. Йдемо на Галицьку. З Галицької вже повернемо, мабуть, на Староєврейську. Площа Катедральна, фактично порожня. Питають нас в коментарях, а що, які ресторани закрилися у центрі Львова цікаві. Ну, поки що так от нового я нічого не бачив, але я думаю, що насувається епоха закриття і найближчим часом ми вас проінформуємо, чи ви самі побачите про закриття дуже і дуже багатьох більш популярних або менш популярних ресторанів в самому центрі Львова. Я розумію, всі хочуть дотягнути до Різдва, зібрати максимум кешу, <laughs> а тоді вже закриватися. Мається на увазі з початку наступного року. Ну, так виглядає. Вулиця Староєврейська. Ще раз хочу нагадати, це 19 година минула, вихідний день, але вулиця порожня. І світло є навіть.
А просто мовчимо, щоб ви могли відчути трошки дух центра Львова. А і тут направо на Сербську, потім на братів Рогатинців, а з братів Рогатинців через площу Колівщини знов на Староєврейську. Ну, таким чином пройдемося. От знову ж таки, кілька кроків відходиш далі від площі ринок, куди отак ми відійшли, вже тут людей нема. А ліворуч, як ми говорили, на братів Рогатинців. В цій частині братів Рогатинців теж порожньо. Хтось розбив іграшку новорічну. Копія Ейфелевої вежі. А, і площа Колівщини. Там далі чути, як грає сурмач. Що, підійдемо, послухаємо? Ну, може бути, що ми підійде, він перестане грати. Не підемо. Повернемо, як планували. Через площу Колівщини на Староєврейську. Прямо, ви бачите, відкритий прохід, проїзд вулицею Федоровича. Ну і знову на Староєврейській. А звідси праворуч на Сербську, на площу ринок до Руської.
Осінь. Сербська. А, то цей песик, кого ми показували, нас питали, де він є, зараз підійдемо ближче. Ні, зможете подивитися. Це біля Мазоху. Є публіка. А це вже не песик, це вже кіт, таке враження. Ну, важко сказати. Гарний персонаж. Та, це кіт. Тепер це кіт. Сербська, площа Ринок і Руська.
А що та ну ходи, не бійся.